На лікарняному ліжку Острозької центральної районної лікарні 14-річний Андрій вже третій день. У нього забої та синці.
Ну, паморочиться голова, тошнить, нудота. На огляді лікарі, як оглядали лікарі, зробилось дуже погано, в очах потемніло.
Він поступив з забоями частин тіла, зокрема завушна ділянка з правої сторони, забій правого стегна, загальна кволість, біль голови. Як один із попередніх діагнозів виставлялася підозра на струс головного мозку.
Хлопець стверджує, опинився у медзакладі, бо побили міліціонери. Нібито його підмовили старші товариші зламати двері у магазині села Верхів. Нишком пішов вночі з дому, коли мати спала. Стояв на сторожі, коли друзі чинили злочин. Однак знявся гуркіт, і селяни викликали міліцію. Старші товариші втекли. Андрія затримали місцеві.
Міліція приїхала, вилізли троє міліціонерів і сказали, я не пам'ятаю, хто сказав надіти на мене наручники. Надягнули наручники. Один водій бив по лиці, по животі, по грудях, заважав петушатник, ще що. Ну, що будуть допитувати, пальці між двері вставлять.
Про те, що син у міліції, батьки дізналися лише через годину. Матір каже, без її дозволу правоохоронці знімали у сина відбитки пальців, допитували неповнолітнього без її присутності.
Його були забрали від мене, повели в інший кабінет. В іншому кабінеті його допитували.
Без вас?
Без мене. Без мене. Були прикрили, там іде одні двері, потім другі. Вони цих двоє дверей прикрили, щоб я це все не чула. Я зразу
Андрій сказав, що коли його вдарили в щелепу, він впав і обмочився. Я рахую, що це вже не просто бійка, це катування дитини.
Стосовно допиту неповнолітньої особи за відсутності батьків або вчителя, педагога, це є грубим порушенням норм кримінально-процесуального законодавства України. Неповнолітнього не мають права, взагалі з неповнолітнім не мають права жодним чином спілкуватися без присутності законного представника.
Ще без вагомих підстав не мали права йому і одягати кайданки, додає юрист. У міліції такими звинуваченнями обурені, кажуть, школяра затримали на місці злочину, втім його і пальцем ніхто не торкався. Божаться, кайданки школяреві одягли, бо він хотів втекти. А вже у райвідділі допитували підлітка виключно в присутності дорослих.
В присутності моєї даного неповнолітнього ніхто не бив, і я не бачив, щоб хтось з працівників міліції наносив йому будь-який фізичний В присутності матері в нього було відібрано пояснення та відпущено додому.
Не бачила, як били і власниця крамниці, яка приїхала тієї ночі на місце події.
Не били. Хлопчину ніхто не бив, не працівники міліції, навіть не ці люди, що зі мною там, наприклад, були. І наручники вдягли тільки після того, як він намагався втекти. Ну,
Міліціонери кажуть, хлопця побив батько. Це сталося у самому райвідділі міліції. Все зафіксувала камера відеоспостереження. Чоловік кілька разів дав сину стусана.
У райвідділах міліції, в міських відділах встановлені камери зовнішнього спостереження. І ці камери, вони зафіксували момент побиття хлопчика батьками. Саме що тілесні ушкодження він отримав від того, як батьки, так би мовити, виховували його, застосовуючи фізичну силу.
Хто каже правду, почали з'ясовувати у прокуратурі. Перевіряють законність дій міліціонерів Острозького райвідділку.
На частину 2 статті 365 Кримінального кодексу України, яка передбачає кримінальну відповідальність посадових осіб за перевищення своїх повноважень при застосуванні насильства або з погрозою застосування такого насильства.
Якщо доведуть вину правоохоронців, їм загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. Коли буде доказано, що школяр наводить наклеп, відповідальність за нього понесуть батьки, бо він неповнолітній. Також батьку з матір'ю можуть інкримінувати недогляд, адже хлопець розгулював посеред ночі та ще й пішов на злочин.
Я згідний понести цю відповідальність за такий вчинок. Але знаючи свою дитину, це якби в житті кожного стається неприємні речі. І сталося в нас також так. Я розумію, я визнаю свою провину в цьому.
За оперативною інформацією, 14-річний Андрій причетний до ряду інших крадіжок з торгівельних закладів у Здолбунівському районі. Правоохоронці встановлюють причетність неповнолітнього до інших злочинів.
Де і як школяр насправді отримав травми, з'ясовує слідство. А те, що хлопець скоював у районі крадіжки, вже майже впевнені. І за це йому доведеться відповідати перед законом.